Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас ознайомлення з природним довкіллям і логіко-математичний розвиток. Тема нашого заняття – птахи взимку і робота в зошитах. Дорога біла стелиться, і краю їй нема, сніжок мете, метелиця, прийшла до нас зима. Важко доводитися, доводиться птахам узимку, адже страшні залюті морози для них є голод. А які птахи зимують в Україні, скажіть мені? Відгадайте загадку. Як зима, вона на гільці, і співа, мов на сопілці, жовті груди, чорні крила, кусень сала сама з'їла. Про кого це? Синичка, правильно. До нас у вікно зазирнула зима, сказала: даруйте, що снігу нема. За нею з'явилась синичка мала, цвірінькнула, скоро не буде й тепла. Пора майструвати нову годівничку, накрихти смачненькі пшоно і пшеничку, щоб птиці щоранку могли прилетіти і співом веселим зиму звеселяти. Синиці живляться не солоним салом, маргарином, жиром, м'ясом, сиром, крихтами хліба, насінням кавуна, льону і салату. Маленький хлопчик у сірій свитинці по дворах стрибає, крихти збирає. Це про кого? Це горобчик, правильно. В зимові дні на стовпчиках, на вітах, на дахах сидять малі горобчики у сірих піджачках. Сидіти б їм під стріхами, чекати б їм тепла. Та жаль, що всюди віхола поживу замела. А чим же живляться горобчики? Горобчики живляться ягодами, насіннями бур'янів, трав'янистих рослин, спориш, крупою, крихтами хліба, зерном. В лісі лине дивний звук. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, гострий дзьоб, як молоток, тук-тук-тук, тук-цок-цок-цок. Буде лісу помага... помагати працьовита пташка. Дятел, вірно. Дятел живиться шкідниками з-під кори дерев, несолоним салом та м'ясом, насінням ялинових та соснових шишок.
Тут і там вона літає і на хвіст плітки збирає. Що довідається, все вмить по лісу рознесе. Хто ж це така? Сорока, вірно. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра, чи присяде, чи летить, кар-кар-кар, усе кричить. Хто ж це може бути? Ворона. Сороки, ворони, круки живляться крихтами хліба, рештками різної їжі, овочами, мишами, полівками, дрібними пташинами. Вони бувають сизі, білі, воркують, в парку проживають, вважають їх птахами миру. На щастя, в небо випускають і линуть сині голубі, птахи чудові. Голуби, вірно. Голуби живляться насінням ріпи, сочевиці, гороху, льону, круглим зерном, твердим камінням, п'ють багато води. У червонім фартушку птах стрибає по сніжку і розпитує синичку про найближчу годівничку. Це ж про кого? Про снігура, вірно. А снігурі живляться насінням соняшника, гарбуза, кавуна, ягодами калини, бузини, ясена і горобини, крихтами хліба, бруньками плодових дерев і пагонами дерев. Послухайте народні прикмети. Снігурі туляться до оселі на снігопад, голуби торкочуть, тепло віщують. Якщо ворона вранці сидить на верхівці дерева і каркає, буде хурделиця. Галки збираються зграями і кричать – це на мороз. Малята, потрібно допомагати пташкам взимку. На сніданочок для пташки киньте зерен, киньте кашки, ми ж все літо працювали, сади з черв обчищали, ще й на втіху всім співали, світ навколо звеселяли. А тепер, малята, перейдемо, попрацюємо з математикою, з птахами. Порахуйте, будь ласка, сиділо на дереві дві синички, одна полетіла, скільки осталось? Одна, вірно. На а, землі сиділо три горобчика, два горобчика пішли від них, остався один. Сиділо три сороки, дві сороки полетіло, скільки осталось? Одна. Сиділо чотири голуби, три голуби відлетіло, скільки осталось? Один голуб.
Одна синичка клювала зернятко. Дві синички прилетіло до неї. Скільки стало синичок? Три, вірно. Два горобчики сиділи на траві. До них прилетіли ще три. Скільки стало горобців? П'ять, вірно. А тепер, малята, візьміть зошити в клітинку і спробуйте виконати всі завдання, що в мене є. Написати число сім, цифру сім і розкласти склад числа сім. Число три, склад числа три і знаки більше-менше, а також розв'язати приклади. Молодці, малята, ви всі уважно слухали і ви виконали завдання по математиці. Будь ласка, продовжте ще виконувати. Дякую вам. До побачення. Навіть сніговичок довольний вами.